Можете подати на відстрочку через резерв плюс по інвалідності, оскільки відомості щодо вашої інвалідності не відображаються в резерві плюс. Є два сценарії, варіанти вирішення даного питання. Перший сценарій, перший варіант. Якщо ви отримали інвалідність до 1.01.2025 року, то ви можете через електронний кабінет особи з інвалідністю подати інформацію до системи Мінсоцполітики відносно вашої інвалідності, додавши відповідну довідку. Або можете звернутися до ОСЗН за місцем вашого мешкання, написавши їм відповідну заяву, додавши паспорт та довідку про інвалідність. І вони повинні будуть самостійно внести цю інформацію в систему. Варіант, другий сценарій — це якщо ви отримали інвалідність після 01.01.2025 року. Вам потрібно з'ясувати на соціальному порталі в системі Мінсоцполітики, чи є відносно вас інформація. Якщо її немає або є якісь помилки, вам необхідно звернутися до закладу охорони здоров'я, який оцінював ваш стан здоров'я і визначив, що ви є особою з інвалідністю. Вони повинні будуть внести відносно вас інформацію до відповідної системи, відповідних реєстрів, і дана інформація автоматично повинна з'явитися в резерві плюс, після чого ви можете подати заяву на відстрочку за відповідною підставою. Якщо вам потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю. Я відповім на всі ваші запитання.